Добрий день, шановні телеглядачі мого обриганого каналу. Сьогодні я буду грати в Don't Starve Together. Ой, ні, не Together. Я ж, в мене ж нема компа, точно. Буду грати на персонажі, на якому я ще ніколи не грала, а якщо бути точніше, за Вуді. О боже. Зразу можемо помітити, що він дуже схожий на мою сестру. Не буду казати на яку, тому що я боюсь, те, що вона дивиться мій контент. Але все рівно. Якщо хто не знає, це гра і в неї треба грати. Це симулятор «Дивись, не здохни». Люблю такі ігри, до речі. Що можу ще сказати? Будемо грати і по... Що буде, то й буде. Все в мене на німецькій, хто знає німецьку, той молодець. Хто не знає, тому соболезную, тому що я не буду переводити. Ха-ха! З самого початку я думаю, що треба зробити гучність не таку, щоб вона кричала тобі. Тому що я не думаю, то, що людям це буде дуже сильно подобатися. Хоча я не знаю, може в мене навіть звук зараз не записується. А ну дай гляну, не бог реально не записується. Все в мене працює. Так, це добре. Спочатку я буду збирати... Що це? Сіно якесь? О, так, наша головна мета — це побудувати базу і, я думаю, не померти і знайти... Боже, я не пам'ятаю, як його звати, але я зараз всуну фото. Зараз нам треба знайти е, оці палички, тому що якщо в нас не буде факела, може закінчуватися. Знімають уже все. Тут це там Don't Starve, ну, про що ви взагалі? Спочатку зараз просто лутаємося і досліджуємо карту. Хто мені пише? Боже, ви що такі кринжулики? Напишіть мені.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de ponta cabeça, cima da minha vara.
Що у нас тут по карті? Я спробувала піти на оцих от спайдерів. Ну, я думаю, то що вони трошки сильніші в мене. Зараз добудемо золото, як в Майнкрафті. Давайте просто цю фігню сломаю. Та ні, та ё-моё, я стала Веронікою. Я от не пам'ятаю, що буде, коли оце, цей Бобік Мотметр закінчиться. Я... Ой. Здох. Ой. Ой, ням-нямочка. Мені треба збирати квіти е, і їсти жарені зелені гриби. Це дуже дає смачний такий ефект. Всім рекомендую.
Воно випльовується. Що за кринжулічка? Знаєте, що я думаю? От більше я не буду в того дурачка приводити. Того, що в мене починається якесь психічне порушення, і я трошки не був, ну, не був готовий до цього. Ну, просто якось три дерева зробила, навіть не свої оцей сокиру. Це прямо мене, ну, щось отак, от якось аж плакать захотілося, мені таке не подобається. Ну, давайте гриби поїмо. Давайте ви часто їсте, їсте гриби. Там червоні якісь, ні? А ну, мубгамп. Що, квіточки? Опа, моє. Це що там за острів? Шкібіділяндія? Зару краду. О, бачила, вон там вже моє психічне порушення полізло. А що, якщо я тут буду жити? Ну, а що? Ну, чисто так гарно, ще оці поряд живуть. Що можу сказати, нам треба знайти оцих ото мамонтів, то що треба їх скамити, і зробити собі шубу бабушкину, парасольку, напевно. Куда побігла? А що їх так багато? Вообще, офігенно. Куди вони оце плодяться? До речі, фан факт. Із трупа метелика можна зробити е, квітку. Цікаво, так? Нет? А можна. Як на мене, дуже цікаво, просто ви нічого не розумієте. Я просто це Teenage girl, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, teenage girl. Так, дерево я більше не хочу рубати. Були у мене такі якісь оце от неприємні оці моментики. Та ні. Так що я більше так не роблю, не балуюсь. Мені мама сказала, що так не можна робити. Так. Не так. Моноблоки оці от ваші. У мене нема каміння. А що в мене нічого нема взагалі? Ну, що не що, нічого нема. Почекайте, я тут таке побачила, і в мене є така підозра, то що я живу біля мамонтів. Якщо тут буде гівно, я просто буду в раю. І що це за трупи? А, собака! О боже, най! Ну, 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 я не хотів. О, боже, ти конь. Ще й гавкає, господи, хто Вероніку випустив? А! Що тут до мене біжить? О, господи, ну вона і пуститься. Йо, все, пока. Якщо я пробачаю, що не робив. Все, все, пока. Вона з тобою робить? Я ходив. А ну.
Ура, убігла! Ну я ж зараз туди знову ж піду. Хоча я думаю, що мені треба було інвентар би мій. Трошечки оце ото. Ой, куди я йду взагалі? Та ладно, пофіг. Так, ми все ще шукаємо мамонтів. Ну і що це за фігня? А... Шукали мамонтів, а знайшли ще один спавнер того придурка. Ну ще щось мені не сподобалось, то й насправді. Нафіг він мені всрався, ну їй богу. Ой, ще оце ма... зламалося. Що за кринжулька? І ще придурочна оця фігня. Хто так, блін, живе? Так, добре, не нам судити. Якщо засудим, заб'ють ногами. Так що добре. Опа, золото. Все. Крутишечка. Зараз мене буде дощ бувати, того ж, тому що, ну, я братіха, і в мене немає нічого від дощу. Як мені так швидко піти до мене до хати? Ну, щоб ще й подивитися, що в мене тут є. А ну, хто знає. А, собак! Боюсь ще їх і просто не привикла. Ні, я не можу морквинку забрати, я вже забулася. Так, як мені подивитися, чи є тут оці от тварюки? О, все вже оце починається. Оце ото. П'яточки вже замерзли. Ну, оце по класиці. А що тут так тепло, типу, чи що? Добре. Гриби оці от ваші. Е, що тут мені ще не потрібно? Навіщо мені, я пробачаюсь, три стаки дерева? Ну, дерево це типу добре, але навіщо так багато? Я пам'ятаю, що десь можна знайти е, рюкзак, не роблячи його. Так що я, напевно, ще ж таки пошукаю. Ну, але. А, так мені ще його і не дві штуки зробити. А. Слава Богу, мені хвата. Але в мене нема тепер каменю, так що. Знайшла чому радуватися. Зараз ми будемо оце ото куринарить. Що тобі вже замерз, бідний дитина Африки? Кохана, ну давай. Зараз буде тут суп абригун називається. Що тут в мене ще із ням-нямки є? Грибочки. А ну давай. А є макарошки якісь, ні? Я хочу собі ще оце ото ферму зробити, оцю, ну така какашка, ну говняшки оці. Де мені їх взяти? Іди шукати от туди, от сюди десь. Ну, туди йти, це собі ноги зламати, оце перевернутися десять разів, ще й впасти. Ну, що це за. О, вкусняшечка.
Так, у мене вже нема з чого готувати. А що в мене немає кущів ніяких нема взагалі? Що це за? О, ще й ніч. Чуназес. Давайте сюди мені ставить оцю фігню. Можна було б сюди його ставити. Ай, дурна. Та ладно, як нема вже різниці куди. Так, а ну давайте посмакуємо перемогу. Дуже смачно, дякую. Все, тепер я не хочу їсти і взагалі нікого не хотів. А я можу цікаво приготувати саме жарені сімки? О, жарені. Ні, не можу. Ой, чучундри, блін, вона придумували свої правила. До речі, я хочу спробувати. Отут, якщо я сюди піду, вони мене вб'ють. Хто вони, а краще вам не знати. А можна якось скипнути? Щас я хочу якось. Х- Ой, нитки треба. Ай, ну ладно, зараз зараз зроблю. Все. Gute Nacht. Так, семки оці ваші я випльовую, дуже смачні були, нет. Що, ми тут нічого не готується? Щось мені таке не подобається. Добре. М. Так, куди ми йдемо? Так, то обслідувати ту фігню, але мені треба підготуватись, напевно. Або ж. Та ладно, байдуже, у мене ж є оця шпек. Все, побігла я в оце ото. Дивитись, що тут як. Я ж тут, типу, як жить буду, тому що того. І ще мені треба оцю фігню полутати. Так що, ну, от так. Лутунькаю. Як ви думаєте, мені все ж таки треба побитися з тими оцими о, полем? То, що побігло, то, що перекоти. Кісточка. А ну, чия? Убігла. Опа, сюди. О, ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачно, дякую. А що вас так багато? Опа, вкусняшка та яка. Там ще одна. Це мені так тепер подобається цей біом, знаєте? Все ж таки не такий він вже і поганий. Тільки шкода, що ми. А що у вас тут вже й дві штуки? Та я й та й не. Що це? Господи! Йо-моє, ти що? У мене чуть оцей от інфаркт не случився. Психічне порушення. Як мені тепер? Та бий його. Опять він здох. Ой. Не можу ла лапочки оці скушунькать. Що за мінус вайб? Мінус аура якась. Сейчас закураюсь. А ну сюди.
Вже й темно, страшно боюся. Собака полетіла. Я одна раніше думала, то що ж- ждуни це реально якась тварючка, і вона там. Ой, ні, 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 я вам покажу. Опа. Знаєте, що це значить? Це значить то, що опа, опа. О, о. О, ой-ой-ой. Ой-ой. А зато як квітів багато. Блін. О, та що їх так багато? Йо, та тут ще й ті придурочні. Ну, ну чого ти тут спиш? Ну дай пройти, боже. Ні, спи далі. Та ще один прокинувся. Та все. Я це манав. Ну, серйозно. Знаєте, як я зараз буду тут виживати? Ніяк! Зараз заплачу, блін, убігу, має підю. Не поняв, що це було. Мені, напевно, по це ото вже психічне порушення почалося. Надіюсь.
A few moments later.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Що, що мені робити з моїм цим маленьким хпм? Що мені робити? Куди ми взагалі зараз йдемо? Обходить оцю фігню? Ой, що так далеко від хати? Що то взагалі мені таке не подобається? Ну, чи байдуже. Все, все рівно ми бігаємо. Ну, просто у мене хп мало і це. Ну, не те, що х- така гарна новина. Все, зараз швидко йдемо додому. Нагулялися. Зараз буду оце якусь фігню їсти, щоб не померти, ну серйозно. Та ні, коняка, йди гуляй. О, та тут ще. Ой, не надо, ну, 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 ну. Ще й пригає там хтось. Та він, ти подивиться на його обличчя, він же там плаче. Ні, ні, не, не естетик. <gasps> Боже, да, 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 сюди, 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 сюди. Боже. На- нарешті. Мій синочок. Хоч ти допоможи мені. Отак от. Я не знаю, що мені робити. Ну, серйозно. Один удар, і я просто вже оце от попликаю. Все, зараз швидко біжу додому. Ніякі оце бджели, оці ото чмарі, не чіпайте мене, я оце ото хвора на голову. Ви про що в мене? Я, я, я знімаю оце проходження Don't Starve. Там вже все зрозуміло.
大哥，这啥玩意儿啊？
О, господи, я вже боюся.
哎哎，完来来来来来。
Боже, боже, да, нарешті. О, у мене ще оця психушка почалася. Яке щастя. Я можу зараз. А, не, не можу. О, бачите, ось це страхолюдія. Все, звізда мені. А це тільки шостий день. Отак от. Грайте в Don't Starve. Так, ну у мене вже двадцять два хп. Я думаю, що це дуже мало. Особливо до Don't Starve.
Тому що максимум тут сто п'ятдесят, я думаю. Ну, дивлячись, який з тебе персонаж. Я бачу кістки, і це, ну, не те, що я хочу, означає, на жаль. Так що. Ой-ой, ой, ой, ну нарешті. Ну, насправді від них. О, все. Насправді від них легко бігти, вони просто там гризуться, головне не зупинятися і не дивитись на карту. Що ти мого синочка їсть? Так, все, в мене є ідея, але її зробити трошки дуже складно. Але байдуже. Зараз просто біжимо по цій штуки, запригаємо в це. В цю фігню. І все. Я вижила, все. Чи може він раніше відстане від мене? Все, абсолют сігма. Усе, зараз, зараз, отак от, беремо, робимо, отак от. Отак, все, все, боже. Наскільки ж цей бро сігма і професіональний бобік? Так, ні, ніхто цей рук не повертається, оце от воно. Так, я думаю, що зараз я піду додому. Я, напевно, піду. Хоча, хто знає, чи зможу взагалі повернутися. О, до речі, я думаю, що оця фігня, то, що мені треба, може бути або там, або там. Але я думаю, що я так уже багато чого зняла на сім днів. Це, я думаю, багато. Так що я думаю, що на цьому можна закінчувати. Ну, так що бувайте і, можливо, зроблю другу частину. Хто повірив, тут ха-ха-ха.
On an escalator, going upstairs, so see you later. Bye bye.